На вистави тепер можна буде придбати через Дію. Про це у своєму першому інтерв'ю на новій посаді, яке він дав у етері нашому телеканалу, заявив генеральний директор, художній керівник Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Євген Нищук. Новий очільник театру сподівається подолати зловживання з квитками на вистави першої сцени України, яке останнім часом набуло масового характеру. Ми на цих кадрах зараз можемо бачити величезну чергу, яка утворилася до каси театру на хіт франківців «Конотопська відьма».
У мене є ідеї, я не буду приховувати, я веду вже перемовини з віце-прем'єр-міністром Михайлом Федоровим і з Міністерством цифрової трансформації на предмет того, щоб ми проводили продаж квитків, зокрема через Дію. Ми зараз будемо вести власне роботу з цього приводу. Мені би дійсно дуже хотілося, щоб цей попит і цей ажіотаж мав ну, такі дуже прозорі, чіткі програмні процеси для і зручності для наших глядачів улюблених, для того, щоб вони не просто стояли в черзі. Ну і ми живемо в 21 столітті, для дуже важливо дбати і про зручність для нашого улюбленого глядача.